Свіжі рейтинги, де у Зеленського досить скромні цифри і лише третє місце, попереду у нього там Залужний і Кирило Буданов, надихнули Банкову влаштувати атаку. І от Мар'яна Безугла випустила пост, де уже абсолютно не криючись пише, що Залужний – це клоун. І я впевнена, що це така перша ластівка. Наступні місяці ми будемо бачити, як Банкова і її улюблені позитивні блогери будуть старатися обвалювати рейтинг Кирилу Буданову та Валерію Залужному, тому що це конкуренти не лише на президентських виборах, а і свіжа соціологія показує, що і той, і той можуть завести свою партію, яка буде сильною, яка може сколотити досить серйозну коаліцію, і Володимир Олександрович зі своїми слугами народу буде десь там біля туалету в плацкарті. Тому Зеленського це не радує.